За вищевказаною адресою.
Я просто автоматично вже не цей, я на столі лежав ніж, я схватила. Тією рукою, отут він стояв. І я просто йому отак от торкнула, щоб він відійшов від мене.
Вранці двадцять п'ятого листопада до поліції звернулася жінка та повідомила, що виявила вдома мертвим свого співмешканця. Поліцейські невідкладно виїхали на місце події, де виявили тіло чоловіка та встановили, що цивільна подружня пара напередодні ввечері разом вживала алкогольні напої. Між ними почалася сварка, в ході якої тридцятисемирічна жінка схопила ніж і вдарила ним п'ятдесятиоднорічного чоловіка у груди. Після чого пішла спати, а на ранок вже виявила чоловіка без ознак життя. Жінка пояснила, що співмешканець нецензурно висловлювався в її бік та кидався в бійку, тому вона схопилася за ніж. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження та за наявності достатніх доказів, отриманих в ході розслідування, під процесуальним керівництвом окружної прокуратури повідомили фігурантці про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин передбачений частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд за клопотанням правоохоронців обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Слідчі дії тривають.